Насправді немає яблучного, медового чи горіхового спасу, тому що є лише один спас, і його ім'я Ісус Христос. І йому не потрібні фрукти у твоєму кошику. Йому потрібно твоє серце, спрагле за ним. Бог не дивиться на зовнішню форму твоєї святості. Він хоче бачити внутрішню переміну твого серця. Богу не потрібне формальне виконання традицій чи обрядів. Він хоче мати особисті стосунки з тобою. У цей час війн, потрясінь і страждань кожному з нас потрібен Спаситель. Господь створив тебе без тебе, але спасти тебе без тебе Він не може.